Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR під номером 930. Професійні секатори STAFOR постачаються в таких от блістерах. Всередині блістері є картонка, в якій вказано перелік змінних деталей до цього секатора. Секатор STAFOR 930 – це є професійний секатор від одноіменної компанії. Варто зазначити, що компанія STAFOR – це є італійська компанія сімейного типу, яка має повний цикл виробництва від лез до ручок, які працюють вже на ринку виготовлення секаторів, сучкорізів, пил вже понад 40 років. Ця модель 930 – це модель, так звана посилена модель, тобто це є професійні секатори від цієї компанії, ручки яких виготовлені з алюмінієвого сплаву. Ця модель за своєю конструкцією є ергономічною моделлю, тобто якщо брати класифікацію взагалі в загальному секаторів, це є ергономічна модель, лезо секаторів опущене відносно лінії руки донизу, є продовженням, по суті, руки, продовженням кисті. Це дозволяє не вигинати кисть під час обрізки сильно вниз, а якщо потрібно обрізати гілку десь в продовження руки, тобто секатор є, по суті, тим продовженням руки і дозволяє спокійно залізти і обрізати, де нам потрібно. Лезо секатора, як бачимо, є досить велике відносно руків'я. В даному випадку лезо є довжиною 55 мм і діаметр обрізки цього секатора до 30 мм. До діаметра обрізки цього секатора це є один з найбільших діаметрів, який дозволяє обрізати секатори серед усіх виробників у світі. Як я вже зазначав, цей секатор обвідний. Тобто це означає, що є знизу контрлезо, яке виконує функцію опори, і лезо, яке обрізає гілку і, власне, ковзає вздовж цього контрлеза під час обрізки. Загальна довжина цього секатора 210 мм, а довжина леза 55 мм. Вага цього секатора при цьому 250 грам. Леза секатора виконані з високовуглецевої сталі С90. Вони є дуже якісно загартовані. Ця сталь є дуже зносостійка і при цьому всьому, при цій термообробці, яку використовує Stafor, вона є досить пластична. Усі елементи, які не мають такого додаткового фрезерування, тобто як спуск леза, як площини леза, як площина контрлеза, мають покриття, яке захищає оці всі елементи від корозії. Оскільки, на відміну від багатьох виробників, перш за все китайських, це є виробництво повністю абсолютно від початку до кінця стафорівське. Ми бачимо на усіх елементах секатора лейби, тобто бачимо клеймо STAFOR, Italy, STAFOR. На контрлезі є так само виштамповка Лезо секатора має всередині отаке от поглиблення, яке по суті є полегшенням самого леза. Тобто функціонально воно ніякої функції не виконує, але з точки зору і дизайну, і полегшення самого секатора, тобто на декілька грам цей секатор став легшим, і це є, дозволяє, скажімо так, ну, це є особливістю цього секатора якоюсь. Контрлезо має виточку, яка дозволяє збирати сік, бруд, тобто не заклинювати секатор під час роботи. Центральний вузол, тобто осьовий вузол, виконаний таким чином, що є болт, є гайка, яка фіксує, збирає секатор і фіксує секатор на цьому болті, і є пластина, яка дозволяє здійснити мікрометричну підстройку, тобто точну підстройку секатора під час того, коли ви його використовуєте. Тобто це важливий елемент, дешевші секатори таких елементів не мають, і це є певним мінусом. Тобто цей секатор все ж таки є професійним, і професійні секатори повинні мати оці елементи, які дозволяють легко і зручно його підстроїти, підлаштувати, тому що ви купляєте секатор не на рік, не на два, а на багато років. Всередині секатора розміщена пружина оцинкована, вона є досить велика, великого діаметру, тобто і досить потужна. Також тут є амортизатор резиновий, який запобігає ударам під час роботи, тобто досить добре амортизує, тобто дуже комфортно цей секатор працює. Як ви чуєте, він працює дуже тихо. Руків'я виконані з алюмінієвого сплаву, при тому, що ці руків'я не є просто литі, а це теж кований алюміній. Зверху руків'я покриті такими резиновими накладками, які з одного боку теплі, з іншого боку не ковзають у руці. Це є досить, досить зручно в утриманні, в комфорті роботи і не перехолоджують руку під час роботи на морозі. Замок секатора організований наступним чином, що є пластина, яка кріпиться на осьовому вузлі, і рычажок замка, який заходить за цю пластину і фіксує його. Цей секатор, оскільки лезо знаходиться з правого боку, а замок знаходиться з лівого боку, є типовий секатор для роботи правою рукою. Також варто зазначити, що цей секатор пристосований для роботи великою і середньою рукою. При тому, що розкриття леза досить, скажімо так, велике, тобто це 30 мм, моєю середньою рукою досить комфортно працювати цим секатором. За рахунок, перш за все, цього вигину руків'я. Я можу спокійно захопити його і закрити секатор. Багато секаторів інших виробників не дозволяють цього зробити. Окремо хочу сказати відносно дизайну секатора. Як бачите, Stafor пішов іншим шляхом. Він зробив секатор, який вирізняється від усіх інших. Тобто це не є просто червоне чи оранжеве руків'я, а це є комбіноване руків'я з чорними накладками, з червоними такими темними вишневими вставками, лезо з чорними елементами і фрезерованими білими. Тобто це виглядає досить гарно. Тобто По зовнішньому вигляду це насправді, напевно, один з найгарніших секаторів, якщо можна говорити про секатор з точки зору естетики, але, напевно, це один з найгарніших секаторів, які на сьогоднішній день виготовляються у світі. Як розібрати і зібрати цей секатор, ми вам покажемо в наступному ролику. Придбати цей секатор, секатор STAFOR 930, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!